Як поступово ми втрачаємо здатність відчувати життя? Коли ми ігноруємо втому, ми втрачаємо більше, ніж продуктивність. Так працює наша нервова система. Ігноруючи щось одне, це неодмінно впливає на всю нашу чутливість і до позитивних речей також. Коли організм виснажений, мозок переходить в режим енергозбереження, виживання. Інколи це є необхідністю, коли якісь сильні стресові реакції і ситуації. І в першу чергу мозок вимикає такі емоції, як радість, цікавість, ніжність, здивування, тому що ці відчуття вимагають ресурсу і переживання. Залишається базове – вижити, тягнути, робити мінімум необхідного. Ми продовжуємо діяти, але всередині порожньо. Будні стають сірими, події незначними, тіло реагує також. Відчувається як ніби ватне, ніби віддаленість таку відчуває, ну, відчувається тілесно. І це така, це не ваша провина, це так організм реагує фізіологічно на перевантаження. І тоді ми думаємо, треба ще трішки потерпіти, піднажати, і от скоро стане легше. Але нервова система працює навпаки. Чим більше ми тиснемо, тим більше втрачаємо чутливість. І інколи, ще раз нагадаю, це необхідно для того, щоб вижити. А якщо ви спробуєте подивитися на ваше життя ніби збоку, чи є у вас особисто можливість зробити паузу, маленьку паузу, і помітити, що я відчуваю, що зараз з моїм тілом, яке воно, де воно, так трішки його просканувати і помітити, де відчуваєте напругу, в яких його частинах. Як я можу допомогти розслабити собі ці частини тіла, щоб відчути, як напруга поступово-поступово дає розслабитися. Живість – це не щось велике, це дрібні сигнали тіла, які стають для нас доступними, які ми помічаємо. Здатність сказати «я тут, я жива чи живий, і я відчуваю».